Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітцем широким. Та й недовго не втішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою паночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, а конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'ялась, схилилась. Та й промовила конвалія: Прощай, гаю милий, прощай, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квітку зів'ялою кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать ту конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись, та й по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.